Ні, зараз ти продовжуєш насолоджуватися відновлювальним періодом після Олімпіади в Ріо де Жанейро. Ти відпочивала тривалий час більше місяця у об'єднаних арабських еміратах. Каталася на лижах у Куршавелі. Цей відпочинок він трохи затягнувся. Можно отдохнуть за последние 17 лет. Это абсолютно для меня новое ощущение. Но это, конечно, здорово. Но на последней неделе, уже где-то на 4-5 неделе, я, конечно, уже начала скучать за своим любимым делом и понимаю, что чего-то мне не хватает. Куда-то мне эту всю энергию надо девать, которую я ее оставляла в зале. Девчата на відпочинку, как правило, набирают зайву вагу. На первой неделе отдыха вес просто взлетел. ну, на килограмм так точно. Но ну для меня это на самом деле очень большая уже масса тела была, потому что у нас каждый грамм на счету, за каждые 100 грамм, в принципе, нас тренеры в зале убивают. Поэтому я, конечно, остальные недели обязательно у меня было во второй половине дня это посещение зала, а утром у меня была пробежка. То есть, ну, только так я могла себе позволить э, полакомиться дубайскими ресторанами, которые просто ну, невозможно пройти мимо них. Мода не залишилася осторонь твоих интересов. Раньше, раніше, окрім ничего нічого не було тепер ти можеш собі дозволити звернути увагу на те, що відбувається навколо, і не так давно. Ти була на шоу Вікторія Secret на одному з найвідоміших в світі фешн-шоу, яке проходило у Парижі. Які враження? Впечатліла Леді Гага, скажу чесно. Тобто вона вийшла перша на показі, і це було дійсно вау. Ти себе спробувала у якості моделі не так давно. Ти знялася у рекламній кампанії бренду весільних соколь самі не захотілося під вінець. Спорт, спорт Ми, конечно, медали все здорово. Но сім'єю я, я мечтаю і хочу мати сім'ю. Тим более, що мені навіть вже подарили одно з платьев, именно подвенечное платье. Тобто, в принципі, все имеется, осталось только знайти жениха і по суті встроїть мероприяти. Насправді на твоїх світлинах у соцмережах можна побачити натяк, що відпочивала ти не сама, і що серце твоє вже зайнято. То... Обранець понятное дело, я пока не скажу, кто этот избранник это произошло после Олимпийских игр. Я не знаю, что будет дальше, но на сегодняшний день я счастлива.